Слава Богу, дорога церква. Ми сьогодні знаходимося в такому спокої, в мирі, в нашій місцевості. Сьогодні ми тут на зібранні чули, да, такий звук неприємний, правда? Сьогодні люди, які, це Львівська область сьогодні, цей звук звучить там. Давайте ми помолимося, станемо. Отець наш Небесний, ми призиваємо Твоє святе ім'я, Господи. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти є наш покров, Ти щит наш, Господь. І я дякую за тінь Твоїх крил, Боже, над нашим місцевостю, Боже. І я прошу Тебе, Господи, там на Львівській області, Боже, нехай тінь буде Твоїх крил, Боже, нехай те, що ворог, Боже, випускає ці різні бомби і снаряди, Боже, нехай вони не будуть мати ніякого, нехай вони не, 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 не нищать, Боже, наш нарід, Боже, нехай вони не руйнують, Боже, наші місця, Господи, в ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Господи, захисти, Боже, там, куди це направлено, Господи, нехай буде Твоє чудо, Боже, Твоя слава буде, Господи. Ми благословляємо Твоє ім'я, Господи, і просимо, нехай Твоя рука буде простерта, Боже, щоб захищати, Боже. Авва, Отче, ми в Твої руки довіряємо, Боже Ісусе, і ми вдячні, Боже, що тінь Твоїх крил, Боже, є над нами, Господи. Ми благословляємо Тебе, Отче, і просимо, благослови, продовж це зібрання. Тобі за все слава і честь, вічний Бог. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, я якраз про це хотів і говорити, коли ми зайшли сьогодні, піднялися в зал, і хор співав е, такий це загальним співом «Мир і спокій». Мир і спокій. Він так важливий сьогодні для кожного з нас, цей мир і спокій. Ви знаєте, ми живемо в неспокійний час, але ми можемо мати цей мир і спокій в цей неспокійний час. Це можливо, правда? Так каже Слово Боже. Ви знаєте, коли читаєш історію Давида, народ ізраїльський в той час, коли він був ще маленьким пастухом, був, жив неспокійний час, коли филистимляни, вони нападали на їхній, на їхній народ. І коли ми, коли ми читаємо цю історію, там була велика битва. Мала бути велика битва, народ Божий був в такій паніці. Ми знаємо, що Голіаф виходив через деякий час і постійно говорив такі речі, які народ Божий приводив в неспокій.
Ви знаєте, але слава Богу, що серед того, серед тих всіх того неспокою є люди, які мають спокій. І на арену виходить такий нікому невідомий молодий юнак. І каже, хай ніхто не переживає. Да? Так він якби питається е, принести в нарід спокій. Хай не переживає, каже. Пам'ятаєте, що він каже царю? Хай цар не переживає, каже. Тому що твій раб, каже, свого часу, коли, ми ще чули вже про пастуха, да? Коли приходив лев і ведмідь, він його перемагав. І каже, з цим так само буде з необрезаним. Він вселяє в народ Божий спокій, мир вселяє, віру вселяє. Пам'ятаєте, як ці два молодих люд... два молодих чоловіка, Ісус Навін і Халев, він вселя... вони вселяли в народ Божий мир і спокій. Каже, не переживайте, каже. Вони, не, які б вони не були великі, але з нами є Господь, каже. Яка б не була велика тривога в твоєму серці, в твоїй душі, в твоєму домі, є Господь всемогутній, алілуя. Є Бог, який сильний принести в твою, твій неспокій, свій мир, алілуя. Бог це може зробити. І Бог хоче, щоб твоє серце, воно ввірялося Господу. Знаєте, спокій це є, ну це таке блаженство, це таке щастя, це є така віра, яка тебе проносить через ці всі моменти життя. І це можливо, але це можливо тільки тоді, коли ти знаєш Господа. Пам'ятаєте, учні Ісуса, коли Ісус сам їм розказувати, і вони питають, покажи нам Отця. Покажи нам Отця. А Ісус що каже йому? Стільки часу я з вами, каже, і ти не знаєш мене. Стільки часу я з вами, каже Христос, і ти не розумієш, хто я. Знаєте, пізнання Бога, воно приносить в життя спокій. Пізнання Бога приносить в життя твоє мир. Коли ти знаєш Його. Знаєте, коли в цій історії Давида, коли людина наповнена цим спокоєм, то ворог він починає виходити з себе. Пам'ятаєте, який був впевнений Голіаф до того, як Давид е, це все говорив. Він поносив, він те і третє, і десяте говорив. Але коли Давид просто був спокійний, це його почало виводити. І що він, коли він вийшов на, на двобій, що він почав говорити, пам'ятаєте? Він почав виходити з себе. Він почав його проклинати. Він, тобто Давид спокійно говорив. Тому що він знав, що Господь є з ним. Тому що він знав, що Господь буде побирати за нього. Знаєте, коли ми довіряємося Господу, коли ми дійсно ввіряємо себе Господу, то Бог починає поборяти за тебе і за мене. Але це як важливо, коли ти розумієш і знаєш Господа. Знаєте, Давид, коли читаєш е, історію Давида, там мало, звісно, в Біблії про це сказано, але пізнання Бога почалося там, на цих, коли він пас ці, ці вівці, коли він співав, коли він там прославляв Господа. Він пізнавав Бога, який він є. Знаєте, ми в цій пісні «Мир і спокій в тіні крил твоїх», да? Коли ти близько з Господом, коли ти рядом з Ним, ти спокійний тоді. Ти розумієш, наскільки Бог твій є великий, наскільки Бог твій є той, який може все дійсно робити. Тому що ти його пізнаєш, ти його знаєш. І ви знаєте, дуже часто в історії ізраїльського народу були подібні речі. Коли люди Божі знали Бога, пам'ятаєте історію пророка, який там в тому місті був оточений. Коли його слуга каже, уви, господин, каже, ми загинули. Уви, каже. Ну що каже Божий пророк Єлисей? Настільки його впевненість була в Бозі. Він каже, тих, кого з нами, більше, ніж тих, хто проти нас. Сьогодні ми чули, щоб нам мати правильний зір. Як ти бачиш? Чи ти дивишся через ці проблеми, чи ти дивишся через Боже Слово на цей світ, на, на те, що є в тому житті? Знаєте, пророк Єлисей, він бачив набагато дальше і більше. І він просить Господи, каже, відкрий йому очі. Відкрий йому очі, Господи. Знаєте, дуже часто наші очі, вони закриті, дійсно бувають. Коли приходить якась трудність, випробування, ми настільки, знаєте, як та Марія, ми просто поникаємо. А Бог хоче, щоб ти підняв свої очі. Каже, Давид, я піднімаю очі свої до гір. Звідки приходить моя допомога? Пророк Єлисей, він бачив. І він був впевнений в Бозі. Він був спокійний. Ви знаєте, коли читаєш цю історію, думаю, настільки цього мужа Божого був цей спокій, був цей мир в його серці. Тому що він знав Господа. Тому що дійсно він розумів Господа.
І він не переживав. Він не переживав. Коли ми читаємо про апостола Петра, пам'ятаєте? Там в темниці, знаходячись, перед стратою, знаєте, ти би, мабуть, все життя думав, сидів би, остання твоя ніч. Остання твоя ніч. А цей муж Божий написав, він глибоко спав. Він глибоко спав. Тому що ми читаємо Боже Слово. Улюбленому Бог що дав? Сон дав. Він спокійно спав. Знає, що на ранок життя може закінчитися. Він був спокійний. Коли ти вірив в своє життя Господу, як пророк Авакум каже, а я должен, а я повинен бути спокійний. Нехай оцей спокій, Божий мир, він буде в нашому серці. Тому що, ви знаєте, це велика, я, я кажу, це є велика сила Божа, це є зброя проти ворога нашого. Тому що ворог хоче, щоб ми постійно були якісь такі, знаєте, метушилися, постійно наші, щось там робили. Одного разу Бог сказав до свого народу, сила їх сидить спокійно, каже. Коли ти спокійний, коли ти дійсно себе довірив Господу, цей спокій приходить, коли Бог тобі дає своє слово. Коли ти маєш це слово в своєму серці. Коли ми читаємо один псалом, всім нам відомий, це псалом сорок п'ятий псалом. Бог нам прибежище и сила, скорый помощник в бедах. Поэтому не убоимся, хотя бы поколебалась земля, и горы двинулись в сердце морей. Пусть шумят, воздымаются воды их, трясутся горы от волнения их. Речные потоки веселят град Божий, святое жилище Всевышнего. Ми сьогодні чули вже, да, про те, що ти є храм Божий, що ти повинен устрояти своє життя. Каже, речные потоки веселят град Божий, святое жилище Всевышнего. Бог посреди его. Он не поколеблется, Бог поможет ему с раннего утра. Восшумели народы, двинулись царства. Всевышний дал голос свой, и растаяла земля. Господь сил с нами, Бог Иакова, заступник наш. Придите и видите дела Господа, какие произвел Он опустошение на земле, прекращая брани до края земли. Сокрушил лук и преломил копье, колесницы сожег огнем. Остановитесь и познайте, что я Бог, буду превознесен в народах, превознесен на земле. Господь сил с нами, заступник наш, Бог Иакова. Слава Богу. Знаєте, коли читаєш цей псалом, можна бачити нашу картину нашого життя сьогоднішнього. Дійсно, ці Ці, ці води, все просто піднімається. Але Бог каже, Він посеред всього цього. Бог, ви знаєте, не десь там вдалечині. Бог є серед цього всього, каже, каже пророк. Поэтому мы не убоимся, хотя бы и поколебалась земля, и горы двинулись сердце морей. Четвертый вірш каже, пусть шумят, воздымаются их, трясутся горы от волнения их. Каже, шостий вірш, Бог посреди его. Він не захитається, слава Богу. А ми є Божі. А ми є, сьогодні ми чули, ми є в ньому. Христос каже, я в Отце, я в Отце, да? І Отець в мені. А Христос каже, а ми є в ньому. І тому, коли ти є в ньому, ти дійсно будеш спокійний. Ти дійсно будеш людина, яка несе з собою мир, яка несе з собою впевненість. Впевненість приходить від того, коли ти знаєш Господа. Коли ти дійсно знаєш Господа, ти впевнено говориш. Ти бачиш, якби, як каже апостол, невидиме. Ти бачиш, як Бог поборає за тебе, як Бог вступається за тебе. Це наш Господь. І Він хоче, щоб Божий народ сьогодні дійсно, як ми читаємо пророка Даниїла, народ Божий, який каже, знає Господа. Він усилиться, він каже, буде сильним народом, тому що він знає Бога, тому що він знає, що Бог тримає все в своїх руках. Коли ми читаємо апостола Павла, його післання, ми, хто вивчає Слово Боже, ми дійсно знаємо, що апостол Павло проходив через різні, різні, різні обставини життя свого. Через кораблекрушення, через різні моменти життя. Але ми знаємо цього апостола, да? Ми коли читаємо його післання, каже, ми, каже, ми, каже, ми немощні, ну, каже, ми є сильні, каже, ми слабі, але, каже, ми приносимо благодать і силу, каже, ми, каже, ми нищі, але ми багатьох, каже, обогащаємо і так далі. Він розумів, що його сила не в його силі, а його сила в Божій силі. Його сила в ньому, каже. Каже, я все можу, каже, в укріпляючи мене Ісусі Христі. Він каже, я переживав різні моменти, каже, я був і в голоді, я був в тому, і в тому. Але, каже, все це преодоліваємо силою того, хто в нас полюбив, слава Богу. Та сила Божа, яка сьогодні є в тобі і в мені, ти цей силу спосібний дійсно перемагати і преодолівати різні випробування. Ми читаємо апостола Павла, ще прочитав одне місце, І Слово Боже, це всім нам відоме місце післання апостола Павла до філіппійцям, де він нагадує нам всім, говорить сьогодні до нашого серця. Каже, радуйтесь, четвертий вір, четвертий розділ, радуйтесь всегда в Господі. І ще говорю, радуйтесь. Апостол Павло закликає нас до радості. І каже, радійте завжди в Господі. І ще кажу, каже, радійте. Каже, кротость ваша да будет известна всем людям. Господь близко, слава Господу. Каже, Бог є рядом. Радійте, каже. І ще кажу, радійте, тому що Бог є дуже-дуже близько. Пам'ятаєте, про того суддю каже, хоч Бог і медлить, але сказую, що подасть допомогу вскоре. Бог рядом. Але Бог каже, хоче бачити в тобі і в мені, що ти є людина Божа, що ти дійсно довіряєш Господу, що ти знаєш Господа. Ти не метушишся, ти не панікуєш. Це є віра наша. Це є віра. Спокій в Бозі – це є твоя віра, це є, можна сказати, віра, яка, ну, дуже має велику якість. Цей спокій. І далі він каже, кротость ваша да будет известна. Ага. Шостий вірш. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. Апостол Павло нам нагадує те, що ми забуваємо часто. Знаєте, коли приходять такі моменти в життя, випробування, ми забуваємо, ми починаємо щось робити своє. Ми починаємо туди і сюди, знаєте. Ми починаємо колібатися туди і сюди. Але Слово Боже закликає нас, каже, не про що, каже, не переживайте, каже. Знаєте, це дійсно, я коли читаєш ці слова, ну думаю, от ми говоримо з вами, ну як ти, кажеш, можеш не, не хвилюватися? Як ти можеш не... А тому що я довірив Господу це. Я вірив це Богові. Тому що я, я його дитина. Коли ти себе відчуваєш Божою дитиною, тобі легше тоді. Коли ти, знаєте, ми всі таки дорослі люди, батьки, і ми розуміємо, да, що ми стали дуже, дуже, дуже те, що ми кажемо, ми там можемо, ми там сам, ну, на свої якісь можливості, ресурси, на якісь свої сили і тому подібне. Але Слово Боже каже нам, коли ти дитина, знаєте, діти, от ви знаєте, от вони сидять, вони ні про що не переживають, вони ні про що не турбуються.
Да, ми, ми розуміємо, що ми повинні робити те, що ми маємо робити. Каже, не переживайте, але каже, в молитві, от щоб ми забулися в молитву. Ми забулися говорити з батьком. Ми забулися йому все розказувати. Якщо ми хочемо, щоб це мир Божий був в моєму серці, я повинен йому це все розказати. Я повинен з свого серця те, що мене тривожить, те, що мені не дає спокою, йому сказати. Відкрити йому своє серце. І апостол Павло говорить, не про що не турбуйтеся, но завжди в молитві і в проханні з благанням відкривайте своє серце перед Богом. От що нам потрібно зробити. Відкрити своє серце. І дивіться, що далі прийде. І каже, і мир Божий, який вище всякого твого розуміння, ситуації, обставин і тому подібне. Мир Божий вище, чим те, що ти можеш знати, те, що ти бачиш своїми очима. Він каже, збереже твоє серце і твої думки у Христі Ісусі. В іншому перекладі він каже, він буде як той пастух направляти твої думки у Христі. Каже, соблюдет в російському перекладі. Тобто він буде блюсти тебе, він буде направляти тебе, мир Божий. Але якщо ти дійсно відкриєш йому своє серце, якщо ти дійсно скажеш йому те, що тебе тривожить, те, що через що, через що прийшло якесь безпокойство в твою, твою душу, твоє серце. Бог хоче, щоб ми дійсно довірялися Господу. Я думаю, що ми всі знаємо на пам'ять дев'яностий псалом, правда? І ми часто його цитуємо, я хотів, щоб ми частіше про це говорили. Що той, хто живе під кровом Всевишнього, під тінню Всемогутнього, він що робить? Покоїться. Він знаходиться в спокої, але дивіться, де він знаходиться в спокої? Під крилами Його. Це говорить про близькість з Богом, про те, що ти маєш з Ним спілкування. Бог хоче, щоб ти і я мав з Ним спілкування. Коли приходить якесь переживання, перше, знаєте, ми бігаємо до знайомих, ми починаємо так рішати якісь питання свої. Але Слово Боже говорить інакше. Якщо в тебе є тривога, переживання, відкрий своє серце Богові. Як дитина приходить до свого батька, як дитина приходить до своїх батьків, і вона ділиться з ним те, що вона переживає. Бог хоче, щоб ти дійсно відкривав йому своє серце, щоб дійсно ти ввіряв йому себе. І це буде вища міра твоєї віри, коли ти дійсно входиш в спокої. Такі люди, ви знаєте, вони всіх роздражають. Знаєте, Давіда, е, Голіаф дуже сильно роздратувався, коли Давид вийшов такий молодий юнак з посохом. І він просто, знаєте, був ніяковий. Він почав його проклинати. А Давид був спокійний. Каже, ти йдеш, тому що Давид знав свою опору. Каже, ти йдеш проти мене мечем, а я йду проти тебе, каже. В ім'я Господа. Він йшов сам по собі. Він йшов з Господом. Каже, я йду в ім'я Господа Саваофа, якого ти поносиш. Хай Бог нам допоможе, дорогі друзі, в цей непростий час берегти своє серце в спокої. А цей спокій приходить, коли ти маєш єднання з Богом, коли ти дійсно пізнаєш Господа. Ти тоді укріпляєшся, ти тоді зміцняєшся. І тоді все, що тебе тривожить, воно просто десь, не знаєте, десь уйде на другий план в житті. Тому що так каже Слово Боже, що Бог є посеред цього всього. Він ніде не дівся. Він є рядом з тобою. І Він хоче, щоб ти дійсно був наповнений цим миром і спокоєм. І каже, і мир Божий, який понад усе, він збереже твоє серце. Він хоче, щоб ти дійсно серед цього неспокійного часу був спокійний. І щоб ти виявляв цей спокій іншим людям, щоб ти говорив ці слова, які Бог вкладає в твоє серце. Хай Бог благословить кожного з нас. Щоб ми ходили в цьому мирі, щоб ми ходили в цьому спокої Божому. А це є, ви знаєте, велика наша віра в цьому проявляється. Коли ти дійсно, ти, ти цим якби говориш, я все довірив Господу. Я знаю, що Бог рядом. Я знаю, що в свій час Бог прийде. Я знаю, що Він не спізниться. Він є скорий помощник в наших випробуваннях. Слава Богу нашому. Нехай Бог всіх нас благословить. Давайте ми встанемо, ми будемо йти до молитви. І поступило дуже багато прохань. І ми будемо молитися. Перше за все, ми будемо дякувати Господу. Дуже є багато подяк від наших братів і сестер, які дякують Господа, що Бог чує їх, що Бог охороняє їх, дітей. Вот. <clears throat> І що Бог дійсно піклується про їхнє життя. Ми будемо дякувати за це і за те, що Бог зробив успішну операцію, пройшла успішна операція в чоловіка Льоні, сестра Свята дякує Господа. І також є прохання за спасіння. І дуже багато, ви знаєте, коли читаєш ці нужди, дуже є багато цих прохань, які діти Божі переживають за спасіння своїх дітей, свої сім'ї, сестра Свята за свою сусідку, сестра Надя за внучку Настю, сестра Галя Самарцева за, за свій дім, Ніна Зубко за родину свою, за збереження внука Йосипа і за племінника Сергія, який на війні. Хай Бог дійсно збереже їх. Сестра Галя Романюк за чоловіка.
За сім'ю Головенка, Віталіка, Франчук Марія, за чоловіка Лящук, Лящук, Лящук Каті, за сім'ю Олі Федорової, за сина Сергія просить Галя Романюк, Люба за сина Пашу, сестра Галя за сина Антона, сестра Наташа за сина Петра і Павла, Марія за родину з Маріуполя і також, також за оздоровлення просять за Вітю, в нього складна операція, просить Катя. За Олену і її дітей, за Павліка, який їде на операцію в Ізраїль. Хай Бог поможе. Сестра Алла за дочку Лену, за Ліду Кушнирук, за Надю Собчак, Собчук, дуже високий тиск, за Наташу Лавренюк, сім'я Редьків, за внучку Ноєля, вилив на себе укроп. Зараз в лікарні, хай Бог явить свою милість. За племінника Ігоря, який знаходиться в гарячих точках, просить Олена. І брат Володя, і Валя за сина Тараса і за всю їхню бригаду на війні, щоб Господь зберіг. Помолимося, хай Бог збереже всіх цих наших друзів. Також сьогодні є день народження наших друзів за Валю з Бучі, в неї сьогодні день народження, за Вероніку Пендюру, їй сьогодні двадцять п'ять років, хай Бог благословить. За Богдана Ковальчука просить його родина, дружина, діти і внуки. Хай Бог благословить Богдана. За Чеп'юк Валентину, сьогодні день народження, хай Бог благословить також. Сестра Ніна за внуків Анатолія і Любу Ковальчуків. Помолимося, багато є нужд. Я знаю, що також у вас є нужди.
За Ернестика, в нього теж день народження.
Помолимося.
Хай Бог благословить.
Бог бачить ваші руки. Бог знає те, що є за цими руками стоїть. Хай Бог дійсно почує вас. І ми будемо, як Слово Боже говорить, ми вже прочитали, будемо відкривати йому своє серце, будемо довіряти Господу своїх дітей, своїх внуків. Те, про що ми сьогодні чули, да? І ми читали про ці записочки, хай Бог зробить більше набагато. І також наші, ми знаємо, люди, наші волонтери, які їздять по цим гарячим точкам, різним містам, хай Бог також їх поблагословить, береже їх там, щоб дійсно вони були благословенням, щоб Бог через них проявляв свою милість і своє спасіння. Молимося.
Ще подяка за Неліну операцію. Благополучно пройшла, хай Бог благословить операційний період.
Подякуємо Господу.